Проти забуття. Мої права і толерантність. Шановні друзі, ми живемо в час, коли пам'ять – це не лише ключ до минулого, а й основа нашого майбутнього. Ми тут сьогодні, щоб нагадати одне одному. Пам'ять про Голокост – це не просто частина історії, це моральний обов'язок, що відлунує в кожному нашому слові, рішенні, вчинку. тисяча дев'ятсот сорокові роки. Люди втрачають усе – свої домівки, свободу, гідність, а головне – право жити. Мільйони євреїв стали жертвами режиму, який поставив ненависть понад людяність. Цей злочин Голокост показав, як страх і байдужість можуть знищити не лише життя, а й віру в людське. Ми повинні пам'ятати, бо пам'ять – це наш щит. Вона нагадує, що кожна людина має право бути собою, жити без страху, без приниження. Толерантність – це не абстрактна ідея, це вміння бачити в іншому людину, навіть якщо вона не схожа на нас. Це здатність говорити «ні» дискримінації, навіть коли мовчання здається зручним. Ми всі маємо голос, і цей голос сильніший, ніж здається. Він може нагадувати, що ненависть починається з малого, з байдужого погляду, з непочутої скарги, але і людяність починається так само, з руки допомоги, слова підтримки, з розуміння, що кожне життя має значення. Наша місія – пам'ятати. Пам'ятати не заради скорботи, а заради змін. Заради того, щоб наші діти жили в світі, де повага до прав людини – це не ідеал, а норма. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо вчитися у нього. І головний урок Голокосту простий. Ненависть знищує, але пам'ять і толерантність мають силу творити. Дякую за вашу увагу і за те, що пам'ятаєте разом зі мною.